І що, як тобі, Галь, підвісочка така?
Дуже гарно. Зі святим Спиридоном.
Угу. І що, вона відкривається ж, да?
Да, книжечка. Ой, щас почекайте.
Відкривається. Ну, тут ще не, немає тут нічого, але сюди вкладається філахточка, е, яка освячена на святих мощах Спиридона Триміфунтського, які е, зберігаються, сохраняються е, в Греції на острові Корфу.
Там, де мощі святих.
Да. От до кожної буде йти така філахточка, такий конвертик. Е, Шнурочок цей розтягується як для чоловіка, так і для жінки на будь-яку голову, правильно сказати, чи шию.
Ну, мабуть, на голову, бо шиї менше, ніж голова.
<laughs> На будь-яку голову. А, да. Е, Хто вірив в це, це обов'язково допоможе, тому що е, Спиридон Триміфунтський один із таких святих, да, які мощі його є нетленними, е, і в нього дуже багато вірить людей, він багато кому допоміг і допомагає. Під відео номер телефону, в шапці профілю наш, наші месенджери, куди ви можете писати, ми швидко доставимо.